Я чув про практику тиску на багаторічник. В общем, кудись тиску, щоб блокувати потік сімені під час, під час мастурбації або статевого акту, під час еякуляції. Чи рекомендуєте ви це чи ні? Тому що це перериває природній потік
Хочеш?
речей. Я б сказав, що
Хочеш, просто
це знову ж таки, на мою думку та досвід, це не так шкідливо, і це один зі способів, за допомогою якого ви можете почати звикати до думки, що замість того, щоб викидати все назовні, речі можуть йти всередину. Тому доводиться експериментувати. І це, я думаю, не те, що може бути шкідливим. Я думаю, я маю на увазі, на жаль, ви можете завдати собі шкоди майже будь-чим, але це менш ймовірно буде шкідливим. І питання наступне. А, наступне питання. Значить, тут все.